Коли приходить день народження Тараса Григоровича Шевченка кожної весни, то ми починаємо чути запах весни, починаємо чути запах надій, і хай ці хороші надії справдяться. Для того, щоб бути людиною, мало народитися людиною, треба людиною стати. І для того, щоб бути українцем, мало народитися українцем, треба стати українцем. І це дуже і дуже важко. І от в цьому народженні, мабуть, кожного з нас зіграв роль Тарас Григорович Шевченко. Мені він допоміг стати українцем дуже рано. Ще до школи одного разу я почув по радіо, як читали вірші Тараса Григоровича Шевченка. Я був вражений і вражений до сьогоднішнього дня. І з того часу я був небайдужий до України. А як же ми? Чи ми стали українцями? Якщо ми підтримуємо українську мову, лише українську мову, ми стали українцями. Якщо ми підтримуємо лише українську культуру, ми стали українцями. Якщо ми підтримуємо лише українського товаровиробника, ми стали українцями. А якщо ні, якщо нам заважає лінь, заважає якийсь страх чи стереотипи, ми повинні згадати Тараса Григоровича Шевченка. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкою минуту, всі разом за нею в бій ідіть. Я недарма останні слова сказав інакше, ніж Тараса Григоровича Шевченка, бо прийшов час всім нам іти в бій. Прийшов час кожному з нас знайти своє місце в цьому бою. І тоді Україна стане такою, якою ми про неї мріяли. Слава Україні!